Плідність – це не обов'язково нова дитина. Жінка взагалі дуже плідна, і вона може робити, як ти казала, проекти, вона може нести добро. Коли там жінка е, замислюється про те, що вона втратила, да, і вона зраджує. Це така провина, якою нас виховували. Страхом та провиною нас виховували. І от оця провина, яка в'їдає, що ти, мов, як там, я ніби зраджую, да, як я можу знову хотіти, треба побачити себе, що після втрати ти всього все одно чогось захотіла. І що це? Зустрітися з цим. Бо кожна втрата, як ми з тобою говорили, вона щось дає. А одне йде, а щось інше народжується. В тебе народилися проекти, у когось народилась нова ідентичність себе, в кого народився інша глибина духовного світу. От. Просто треба мати більш ширшу свідомість або за допомогою когось іншого, стороннього, хто тебе не знає, да, допомогти з точки метапозиції подивитися, що ж я все ж таки після цієї втрати отримала.